Вітаю усіх, хто у ці хвилини з нами на Першому Подільському. У цей день, 20 лютого, українці вшановують полеглих учасників Революції Гідності. Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни. Більше про цю пам'ятну дату та як вона минула на Хмельниччині у нашому випуску. Криваві злочини проти активістів та звичайних мирних людей. І це все в центрі європейської столиці. 107 українців 9 років тому поклали своє життя за свободу та європейське майбутнє нашої країни. Беззбройні громадяни, яких вбили озброєні силовики за мирний протест. Кого хмельничани вважають героями та у чому сила нашої нації, цього дня запитували наші журналісти.
Уже 9 років Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які змінили нашу історію та першими розпочали боротьбу в російсько-українській війні. А хто для вас українські герої та чому наша нація сильніша за інші?
Ну, тому що ми згуртовані, ми сильні, українці завжди сильні. Спокон віков вони сильні.
Кожна людина зараз герой, хто в Україні і хто намагається боротися з цим москальським навалою.
Мій же там на Герої Славі лежить, мій герой. Вже синок з трьох, один вже там лежить. То ті герої.
Українці – це люди дуже сильної волі. І ми завжди боролися за незалежність, за справедливість. І я так думаю, що наші люди, наші воїни, і ми взагалі нікому не дамо прийти на нашу землю.
Ви ж самі знаєте, це наші Прометеї. В єдності, одні за других. Так їм буде.
Наша сила, що ми переможемо. І все.
Уже 9 років Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які змінили нашу історію та першими розпочали боротьбу в російсько-українській війні. А хто для вас українські герої та чому наша нація сильніша за інші?
Герої, одним словом, великі герої, бо вони духом сильні. Плакати хочеться, бо це наш український народ.
Протягом дня 20 лютого у Хмельницькому жителі могли долучитися до традиційної тихої акції «Ангели пам'яті». Поблизу пам'ятника Героям Небесної Сотні люди чіпляли паперових ангелів, що символізують пам'ять про розстріляних мирних людей, активістів Євромайдану. Такі заходи покликані нагадати про ціну боротьби за волю, незалежність та подвиг героїв, які змінили хід української історії. Щорічна акція ініційована мистецькою агенцією «Територія А» за підтримки команди Музею Революції Гідності та відбувається дев'ятий рік поспіль.
Захист від ворога. За рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери громадської організації «Сильна жінка» виготовили і передали нашим захисникам майже 500 кілометрів маскувальних сіток. Де знаходять сили і гроші на матеріали, дізнавалися наші журналісти.
Сотні вузликів на день – саме стільки невеличких шматочків тканини щодня зав'язує волонтерка громадської організації «Сильна жінка». Вже рік активістки щодня плетуть маскувальні сітки для наших захисників. За 12 місяців їм вдалося виготовити і передати 480 кілометрів. Це відстань від Хмельницького до Черкас. Жінки кажуть, руки втомлюються, але воїни потребують маскування постійно. На сьогодні вже є запит на 200 сіток. Секрет великої кількості замовлень у виборі тканини.
Ми побачили, що є така як матерія, як Оксфорд. Вона легка, вона відштовхує воду, вона не промокає і вона не відсвічує в тепловізор.
На початку війни сітки плело 180 людей. Нині кількість охочих допомогти лише 29. Проте ті, хто залишився, вкладають у вироби серце й душу.
Перший вузлик, коли зав'язуємо сітку, то завжди Бога просимо, щоб благословив і Матір Божа покрила омофором сітку, щоб не було, ворог не бачив наших воїнів.
Виготовлення маскувальних сіток – справа не дешева. До прикладу, стандартний виріб розміром 8 на 4 метри вартує 2000 гривень. Тож кошти жінки заробляють як можуть. Зокрема, продають прикраси ручної роботи на ярмарках або ж співають у місцевих закладах, аби забезпечити безперебійні поставки на фронт.
Спочатку ми не співали, ми спочатку були просто гарні. І нас всі питали, от ми йдемо по місту, і нас питають: дівчатки, ви де, ви коли будете виступати? Ми кажемо, ну ми трошечки злукавили, кажемо, що ми вже виступили. Ну, ми дійсно були цілий день на ярмарку, ось, чи можна з вами сфотографуватися? І це почалося з цього.
Потреб у військових ще багато, тож волонтерки продовжують воювати на своєму фронті до перемоги. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
УАЗи повнопривідні або ж по-народному буханки у топі запитів від захисників на фронті. Про це розповідають офіцери Кам'янець-Подільського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Саме вони, заручившись підтримкою вишів області, зайнялися ремонтом автівок для бійців. Усе організовують за запитами воїнів. Детальніше розкажуть мої колеги.
На території одного з училищ у Хмельницькому районі ремонтують зношену техніку, аби вона ще могла послужити захисникам на фронті. Необхідність в тих чи інших автівках на передовій із військовими частинами обговорюють завчасно.
Позаду мене знаходиться ГАЗ-66.
який уже не один десяток років, але якщо вона зроблена, обслужена, також на повному приводі, то така техніка дуже і дуже потрібна нашим воїнам на передовій. Вони збираються нею якраз возити воду для технічних потреб.
Чаклують над машинами майстри та студенти училища, які таким чином проходять і виробничу практику.
Хлопці стараються, холодно, але вони розуміють, що її там швидше треба, як тут.
Перед відправкою за новим призначенням транспортну техніку ретельно випробовують на місцевому автодромі. Ці автівки вилучають з недіючих підприємств, які існують тільки на папері. Проте транспортні засоби ще перебувають у них на балансі або уже не обслуговуються. Якщо машина у критичному стані й ремонту не підлягає, з неї беруть дефіцитні запчастини для іншої техніки. Інколи з декількох автівок вдається укомплектувати одну, котра буде здатна виконувати бойові завдання. Щомісяця звідси виїжджає декілька одиниць відремонтованого транспорту.
Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
Слава Україні! Слава Україні!
І героям слава!
Героям слава!
Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Майже 200 дітей, що проживають у Стувчинцях і навколишніх селах, позбавлені можливостей навчання у дитсадку і школі. Причина банальна – немає укриття і перспективи його будівництва залишаються дотепер примарними.
Опорна школа у Стувчинцях навчає, за словами місцевого старости, дітей з 5 сіл, а це 170 учнів. Усі вони позбавлені можливості здобувати освіту офлайн, адже тут немає навіть найпримітивнішого укриття. Місцевим владцям фактично за рік нічого так і не вдалося зробити. Хоча, здається, щось таки планується. Але йдеться не про садочок на 30 вихованців, а лише про окремі категорії учнів. Молодша школа, 9 та 11 класники. Може, й сядуть за парти навесні.
Ми все робимо за рахунок спонсорів, які нам допомагають. Завезений вже пісок. Ми зараз займаємося облаштуванням. Там є вода, є туалет у нас, є світло, тому що це всередині приміщення. Ми тільки робимо захисні дві споруди з боку школи, матеріали для нас вже є. На жаль, по проекту там був закладене бомбосховище, ще коли будувалося, ну це було в Радянському Союзі. Але по плану воно є, в реальності воно відсутнє, воно засипано землею, відновити його неможливо.
Ймовірне існування підвалів категорично заперечує ще один посадовець, трохи вищого статусу.
Під школою фактично немає жодного Бомбосховище, яке завалене. Якби воно було в наявності, звичайно, це упростило би нашу задачу, ми би зробили би ремонт, почистили, і це взагалі було, воно би працювало.
А от очільник ОТГ не надто переймається проблемою цілих 12 місяців, бо переконаний, що не вчаться діти в школах повсюдно. Попри те, що офіційна обласна статистика засвідчує, 90% навчальних закладів працює у звичному режимі.
Хто пішов на навчання? Є школи, які по сьогоднішній день, так і наша, навчаються в онлайн режимі. І не тільки в селах. Є біля 6 мільйонів вільних лишків, я думаю, депутати не будуть проти.
Обіцяні вільні залишки з бюджету ОТГ мають піти на будівництво укриття поблизу школи у Стувчинцях. Проте, коли це станеться, говорити досить складно, адже навіть на сесії ще не розглядали питання. Поки ж 30 вихованців дитсадка сидітимуть вдома, а десь четверта частина школярів, можливо, з весни навчатимуться позмінно.
І до інших тем. З 10 по 16 лютого на Хмельниччині зареєстрували 578 хворих на COVID-19. За цей час до медзакладів потрапила майже сотня краян, що на 15 випадків більше, аніж за попередній тиждень. 336 осіб одужали, двох жителів області, на жаль, врятувати не вдалося. Лікарі застерігають, не нехтуйте протиепідемічними заходами та за перших симптомів захворювання звертайтеся до фахівців. У Старій Синяві відбулося чергове засідання комісії з упорядкувань вулиць селищної ради. На нараді розглядали, а згодом склали відповідний список неперейменованих вулиць, на які звертали особливу увагу громадські діячі у своїх зверненнях. Відтепер кожна назва має пройти громадське обговорення. Робота комісії з перейменування вулиць та провулків населених пунктів громади триватиме, кажуть у селищній раді. Козина ферма на Ізяславщині розширює свою діяльність. Зокрема, власники господарства уже активно розповсюджують молочну продукцію. Авторський козячий сир продають через соцмережі.
Крафтовий козячий сир успішно виготовляють на Хмельниччині. Олександра, власниця ферми, займається тваринництвом більше 4 років. А от за сироваріння взялася відносно нещодавно. До молочного бізнесу жінка залучила маму, яка, власне, і виготовляє продукцію. Зізнається, вдався смачний сир не одразу, але справу не полишали.
Козенятка були маленькі, але ми вирішили, що вчитися будемо зразу. Ми купували коров'яче молоко і зразу поїхали вчитися, купили собі курси. Тобто до того часу, коли з'явилося в нас перше молоко, ми вже там розуміли, що таке молоко, як з ним працювати, які сири робили. Звісно, перший рік це було так.
Ми варили сир, тренувалися, викидали, ну, варили, фактично викидали.
На власній кухні у сироварні жінки готують м'які, тверді та напівтверді види різної витримки. Варіння займає близько 8 годин. Поки що продукцію реалізовують через сарафанне радіо та соцмережі.
Це такі сири з білою пліснявою. Ось він покривається білою пліснявою в такій формі сердечок. Він визріває, визріває, йому волога потрібна. Чим довше лежить, тим смачніше, тим дорожче. У нас були сири витримкою по 1,5 року.
У час війни сировари підтримують захисників, зокрема передають виготовлене на фронт. В одній такій благодійній партії до 50 одиниць.
Банки. Тут і різні прянощі.
Олександра додає, за сиром на етапі витримки необхідний неабиякий догляд. Ділиться, чим довше визріває продукт, тим він смачніший.
За кожною головкою ви доглядаєте. Це не так, що ви її там зварили, положили і вона лежить. Кожного тижня ви достаєте, є спеціальна щіточка. Ця головка чиститься спеціальною щіточкою з 20 листопада і будемо тримати його не менше, ніж півроку. Тобто ми собі розуміємо, коли можна його розрізати, коли його не можна розрізати.
Надалі власні сирні знання планують вдосконалювати та облаштувати біля ферми сироварню. Відтак асортимент, кажуть, теж розширять, тішитимуть покупців і іншою молочною продукцією. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
До початку війни, що розв'язала Росія на території України, чималий відсоток громадян спілкувалися російською. Нині ж ситуація поступово змінюється. Багато хто відмовляється від мови агресора та, як би не було складно, переходить на українську. Як розвивається державна мова під час війни у Хмельницькому, дізнавалися наші журналісти.
Українська є символом спротиву агресії, що несе Росія. Розмовляючи виключно рідною мовою, наш народ згуртовується та чинить опір імперським ідеям.
Не в кожного є зброя, щоб іти і ворога таки вбивати, тому що це ворог. Ну, а словом можна вбити і можна відродити.
Популярність української мови значно зросла впродовж останнього року, і пов'язано це з подіями в країні.
Українців можна поставити сильно і природно на українські ноги лише тоді, коли є якась загроза.
До Хмельницького приїхало багато переселенців, що все життя спілкувалися недержавною мовою. Більшість з них переходять або ж вже перейшли на українську та вважають це важливим та правильним рішенням в такий час.
Це наша культура, потрібно не забувати про це і переходити. Навіть якщо ви розмовляли російською, потрібно помаленьку, в цьому нічого страшного немає. Люди вас підтримують.
В Одесі навчалася, розмовляла на російській, бо українську ніхто не поважав. І ти був, ну, не того сорту. А потім в мене позиція, коли я в Хмельницький переїхала, розмовляти на українській.
Наша мова є державною.
Я думаю, для всіх це мало би так означати, і всі мали би розмовляти своєю державною мовою.
Загалом же Хмельницький з початку мовної незалежності нашої країни вирізнявся від більшості міст із заходу України тим, що велика кількість людей не володіли українською.
Тому що саме тут у нас була військова частина ракетників. Зрозуміло, що люди були із усього колишнього Радянського Союзу,
У людей не було потреби розмовляти державною мовою.
тому що звучала скрізь кругом мова, з дозволу сказати, російська, тому що це не була російська літературна мова, а це був якийсь подільський суржик, невідомо який.
Хмельницька просвіта стала першою організацією у місті, котра проводила безкоштовні курси з вивчення української мови. Нині ж у Хмельницькому відсоток україномовних краян збільшився, але суржик, що був раніше, викорінюється важко. Однак досі є значний відсоток громадян, для яких повномасштабне вторгнення вагомим аргументом відмовитися від мови агресора не стало. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Спілкуйтеся українською та плекайте рідне. Це не менш сильна зброя проти ворога, аніж куля. А наразі це все, про що ми хотіли розповісти. Дякуємо, що були з Першим Подільським, і до зустрічі в ефірі.